Псалом сто двадцять третій. Пісня при підході до храму. Якщо би Господь не був з нами, нехай скаже Ізраїль, якщо би Господь не був з нами, коли люди повстали проти нас, то вони би живцем проковтнули нас, коли люто запалали на нас своїм гнівом. Нас неодмінно накрила б вода, потоком понеслася би наша душа. Над нашими душами неодмінно пронеслись би бурхливі потоки. Благословенний Господь, який не віддав нас, як здобич, в їхні зуби. Наша душа, як той горобець, випурхнула із сіті мисливця. Сіть порвалася, і ми спаслися. Наша поміч в імені Господа, який створив небо й землю.
Перше послання до Коринтян, розділ дванадцятий. Не хочу, брати, щоб ви були необізнані з духовними дарами. Знаєте, якщо ви були язичниками, то ходили до німих ідолів, ніби хто водив вас. Тому й кажу вам, що ніхто з тих, які промовляють Божим Духом, не скаже «Анатема Ісус». І ніхто не може сказати «Господь Ісус», хіба тільки Духом Святим. Дари є різноманітні, а Дух той самий. І служіння різноманітні, а Господь той самий. І дії різноманітні, а Бог той самий. Він робить усе в усіх. Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Одному Дух дає слово мудрості, іншому слово знання тим же Духом, іншому віру тим же Духом, іншому дари оздоровлень тим самим Духом, іншому робити чудеса, іншому пророкувати, іншому розпізнавати духів, іншому різні мови, іншому пояснення мов. А все це робить один і той же Дух, даючи окремо кожному, як хоче. Бо як тіло одне, але має багато членів, так і всі члени, хоч їх багато, становлять одне тіло, так і Христос. Адже всі ми хрещені одним Духом в одне тіло, чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні, усі одним Духом напоєні. Бо тіло складається не з одного члена, а з багатьох. Якщо скаже нога, що я не рука і тому не належу до тіла, то хіба через це вона не належить до тіла? І якщо вухо скаже, що я не око і тому не належу до тіла, то хіба через це воно не належить до тіла? Якщо все тіло є оком, то де слух? Якщо все є слухом, то де нюх? Тепер же Бог розмістив члени в тілі, кожного з них як забажав.
Якби всі були одним членом, то де тіло? Тепер же членів багато, а тіло одне. Не може око сказати руці: ти мені не потрібна, або знову голова ногам: ви мені не потрібні. Але ті члени тіла, що вважаються слабшими, значно більше потрібні. А ті, які вважаємо непристойними в тілі, саме їх більше шануємо. І непоказні наші члени одержують більшу повагу, а наші показні члени цього не потребують. Бог склав тіло так, що нижчому дав більшу пошану, щоб не було поділу в тілі, але щоби члени одні про одних дбали. І якщо страждає один член, з ним страждають усі члени. Якщо в пошані один член, з ним радіють усі члени. Ви тіло Христа, а окремо ви члени. Деяких Бог поставив у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, учителями, потім чудеса, тоді дари оздоровлення, допомоги, управління, знання різних мов. Чи всі апостоли, чи всі пророки, чи всі вчителі, чи всі творять чудеса, чи всі мають дари оздоровляти, чи всі мовами говорять, чи всі пояснюють. Тож ревно дбайте про більші дари. А далі я вам показую ще кращий шлях.
Перша Самуїла, розділ дванадцятий. І промовив Самуїл до кожного ізраїльського мужа: Ось я послухався вашого голосу в усьому, що ви мені сказали, і я поставив над вами царя. Тепер же іде перед вами цар, а я зістарився і сидітиму, і ось мої сини між вами. І ось я йшов перед вами від моєї молодості й аж до цього дня. Ось я, дайте відповідь мені перед Господом і перед його помазанником. У кого взяв я теля, чи в кого взяв я осла, чи кого з вас я пригнобив, чи на кого вчинив я тиск, і з чиєї руки я взяв хабара і взуття? Дасте мені відповідь, і віддам вам. А вони відказали Самуїлові: Ти не вчинив нам несправедливості, ти не гнобив, і ти не громив нас, і не взяв нічого із чиїхось рук. І промовив Самуїл до народу: Господь між вами свідок, і сьогодні в цей день свідок його помазаник, бо ви не знайшли нічого в моїй руці. А вони сказали: Свідок.
І сказав Самуїл народові, промовляючи: Свідок Господь, який створив Мойсея та Аарона, хто вивів наших батьків з Єгипту. Тепер станьте і розсуджуватиму вас перед Господом, і сповіщу вам усю Господню справедливість, яку вчинив між вами і між вашими батьками. Коли ввійшов Яків та його сини в Єгипет, то пригнобив їх Єгипет, і наші батьки заволали до Господа. І Господь послав Мойсея та Аарона, і вивів наших батьків з Єгипту, і поселив їх на цьому місці. Та вони забули про Господа їхнього Бога, і він видав їх у руки Сісари, полководця Явіна, царя Асора, і в руки филистимців, і в руки царя Моава, і вони воювали з ними. І вони закричали до Господа, волаючи: Ми згрішили, бо ми покинули Господа і служили Ваалам та священним гаям. Тепер же спаси нас з руки наших ворогів, і ми служитимемо Тобі. І Господь послав Єроваала, Варака, Єфтая і Самуїла, і вирвав вас з руки ваших навколишніх ворогів, і ви жили впевнено. І знаєте, що Наас, цар синів Аммона, вийшов проти вас, і ви сказали: Ні, але нехай царює над нами цар, а наш цар – Господь наш Бог. Ось тепер цар, якого ви вибрали, і ось Господь дав над вами царя. Якщо ви будете боятися Господа, будете служити Йому і будете слухати Його голосу, не будете змагатися з устами Господа, то будете і ви, і цар, який царює над вами, ходити за Господом. Якщо ж не будете слухатися Господнього голосу й будете змагатися з устами Господа, то Господня рука буде на вас і на вашому цареві. Тепер же станьте і гляньте на цю велику справу, яку вчинить Господь на ваших очах. Хіба сьогодні не жнива пшениці? Я закличу Господа, і Він дасть грім і дощ, і пізнаєте, і побачите, що велике ваше зло, яке ви вчинили перед Господом, попросивши собі царя. І прикликав Самуїл Господа, і Господь дав громи та дощ у той день. І весь народ дуже налякався Господа і Самуїла. І весь народ сказав Самуїлові: Помолися за твоїх рабів до Господа, твого Бога, і не помремо, бо ми додали до всіх наших гріхів зло, попросивши собі царя. І сказав Самуїл до народу: Не бійтеся, ви вчинили все це зло, тільки не відхиліться від слідування за Господом і служіть Господу всім вашим серцем, і не ухиліться слідом за тими, що є нічим, які не вчинять нічого і які не спасають, бо є нічим.
Адже Господь не покине свій народ через своє велике ім'я, бо з милосердя Господь взяв собі вас за народ. І я жодним чином не згрішу перед Господом, щоб перестати молитися за вас, і служитиму Господу, і покажу вам добру й правильну дорогу. Тільки бійтеся Господа і служіть йому в правді та всім вашим серцем, бо ви знаєте, які величні речі вчинив він з вами. А якщо ви таки чинитимете зло, то і ви, і ваш цар загинете. Перша Самуїла, розділ тринадцятий. Закінчувалась друга річниця після того, як Саул став царем над Ізраїлем. Саул вибрав собі три тисячі чоловіків з ізраїльських мужів. Дві тисячі були із Саулом в Махемасі та на горі Ветиля, а тисяча була з Йонатаном в Гавеї Веніаміновій. Щодо інших з народу, то кожного він відіслав до свого поселення. Йонатан розгромив филистимця Насіва, який жив на горі. І филистимці почули про це. А Саул трубить у трубу на всю землю, кажучи: «Підступно вчинили раби». І весь Ізраїль почув тих, які говорили: «Саул розгромив филистимця Насіва». Ізраїль був засоромлений филистимцями. І слідом за Саулом закричав народ у Галгалі. А тим часом филистимці збираються на війну проти Ізраїля. І підіймається проти Ізраїля тридцять тисяч колісниць, шість тисяч кінноти і численний народ, наче пісок біля моря. Вони приходять і стають табором в Махемасі, напроти Ветона на півдні. І побачив ізраїльський чоловік, що він у скрутному становищі і йому не підступити. Тож народ заховався в печерах, у ровах, у скелях, в ярах і в ямах. А ті, які пройшли, перейшли через Йордан у землю Гада і Галаада. А Саул ще був у Галгалі, тож весь народ жахнувся слідом за ним. Минуло сім умовлених днів, як і сказав Самуїл, а Самуїл не приходив у Галгал, і його народ почав розходитися від нього. Тож Саул сказав: «Приведіть, щоб я звершив всепалення і мирні жертви», і принесли всепалення.
І сталося, коли він закінчив приносити всепалення, то прийшов Самуїл, а Саул вийшов йому назустріч, щоб поблагословити його. Та Самуїл сказав: «Що ти зробив?» А Саул відповів: «Оскільки я побачив, як розходиться від мене народ, а ти не приходив, як ти розпорядився в умовлений час, та й филистимці зібралися до Махемаса, тож я сказав: тепер филистимці прийдуть до мене в Галгал, а я не умолив Господнього обличчя. Тож я змусив себе і приніс всепалення». А Самуїл сказав Саулові: «Безглуздо вчинив ти, бо не зберіг мою заповідь, яку заповів тобі Господь. Адже тепер Господь закріпив би твоє царство над Ізраїлем навіки. Тепер же твоє царство не встоїть. І Господь знайде собі чоловіка за своїм серцем. І Господь заповість йому бути володарем над своїм народом, бо ти не дотримався того, що тобі заповів Господь». І Самуїл підійнявся і пішов з Галгала своєю дорогою, а рештки народу пішли за Саулом назустріч за військовим народом. Коли вони йшли з Галгала до Гаваа Веніаміна, то Саул почислив народ, який виявився з ним, якихось шістсот чоловік. Саул, його син Йонатан і народ, який виявився з ними, засіли в Гаваа Веніаміна і заплакали, а филистимці отаборилися в Махемасі. І вийшли три частини филистимців, знищуючи поля. Одна частина стежила за дорогою Гофера в землю Согала, друга частина стежила за дорогою Веторона, інша частина стежила за дорогою Гаваа, що звертає до Гаї Савіна. А коваля не можна було знайти в усій ізраїльській землі, бо филистимці сказали, щоб євреї не робили меча і списа. Тож весь Ізраїль ходив кувати в землю филистимців, і кожний носив туди свою косу та своє знаряддя, і кожний носив туди свою сокиру та свій серп. І жниво було готове до збирання, а ціна на знаряддя була три сиклі за плуг, і ціна сокири та серпа була така ж сама. І сталося, що в дні війни в Махемасі не знайшлося ні меча, ні списа в руці всього народу, який із Саулом і з Йонатаном, та виявилися тільки в Саула та його сина Йонатана, і деякі із частин филистимців, які на другому боці в Махемасі виступили.